Доброго дня! Це програма «Про актуальне», я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Сьогодні говоримо на тему посилення відповідальності для бійців за дезертирство і непокору. Що не так з цим законом і чого пан Залужний, головнокомандувач, сказав, що його треба підтримати, хоча до нього є дуже багато питань. Будемо розбиратися під час ефіру з гостем нашої студії, це адвокат Ростислав Кравець. Доброго дня, пане Ростиславе.
Доброго дня.
І от в новому році така дуже важлива тема сьогодні. Що ж робити тоді з цим законом, якщо у нас досі не працюють військові юстиції, а цей закон вже прийняли і його має підписати президент, але громада просить все ж таки, щоб він його ветував. Як ви можете все це прокоментувати?
Ну, насправді, дійсно, закон був прийнятий. Я от подивився картку законопроекту. Ще 13 грудня він був направлений президенту України. Однак сьогодні вже 4 січня, і цей закон ще не підписаний, не повернутий з підписом президента України. Взагалі, знаєте, дуже дивно було дивитись. Ініціатором, до речі, там стали народні депутати від «Слуги народу», в тому числі пані Безугла, до якої є дуже велика кількість питань, також декілька народних обранців, до яких є підозри стосовно наявності у них подвійного громадянства. Ну, це інша ситуація, я думаю, з цим колись розберемось. З огляду на те, що сказав пан Залужний, я вважаю, що фактично його змусили це сказати. І фактично цей законопроект, який був прийнятий безпосередньо за законодавчою ініціативою народних депутатів, на мій погляд, більше шкодить, ніж допомагає. Крім того, ми ж побачили, що практично за один день петиція до президента України з проханням не підписувати цей закон набрала необхідні 25 тисяч голосів. Тобто щось все ж таки не так. Тому, на мій погляд, сам закон і от виступ Залужного був направлений в першу чергу на удар по ньому, саме по Залужному, для того, щоб підірвати довіру у суспільство і довіру, в першу чергу, у Збройних силах України до Залужного. Однак це зробити так просто не вдасться, і ініціатори цього законопроекту також це розуміють. Сам законопроект фактично, якщо ми більш детально його вивчимо, передбачає певним чином підвищення відповідальності за ті чи інші правопорушення. Крім того, виключає з обставин, які можуть пом'якшувати відповідальність, певні види злочинів, які можуть вчинятись під час дії воєнного стану. Також надається необмежені повноваження служби військового правопорядку перевіряти військовослужбовців, резервістів на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, при цьому не обов'язково при несенні ними служби, не обов'язково при знаходженні в громадських містах, взагалі будь-де. Тобто сам законопроект, ну, як і зазвичай, всі законопроекти, які вносяться депутатами після двохтижневої школи трускавецького права, ну, не витримує жодних критики з точки зору юриспруденції. Чи призведе це до покращення дисципліни в Збройних силах України? Я так не вважаю. Жодним чином залякування, примушування, збільшення відповідальності ніколи не діяло позитивно на зменшення тих чи інших видів правопорушень, в тому числі і кримінальних правопорушень. Тому, на мій погляд, як я вже з самого початку і зазначав, законопроект направлений безпосередньо на дискредитацію нашого головнокомандуючого. І його саме намагається втягнути в цю історію. А зараз у президента є шанс показати, який він гарний президент, і все ж таки він подумав, у зв'язку з тим, що сам законопроект розбалансований дуже, не відповідає діючому законодавству, тим більше, якщо бути відвертими, то фактично цей законопроект є нікчемним. Так як він вносить зміни в кодекси, безпосередньо в Кримінальний кодекс, в Кодекс про адміністративне правопорушення, однак, згідно з законодавством України, вносити зміни в ці кодекси можливо виключно окремому закону про внесення змін саме в ці кодекси. А тут вносяться зміни і в кодекс, і в закон про вищу воєнну службу правопорядку, і в трудове законодавство, і таке інше. Тобто, фактично, сам закон протирічить нормам Конституції, нормам цих кодексів. Тобто, навіть його подальше застосування будуть під дуже великим таким, знаєте, питанням. Так як суди ж повинні все ж таки діяти в першу чергу на підставі норм Конституції, а не якихось там політичних забаганок чи ігор наших народних депутатів. Тому думаю, що все ж таки президент поверне в парламент, і там він і помре цей законопроект, а ті ініціатори, які стоять за цим законопроектом, ну, будуть вважати, що вони зробили черговий удар по Залужному для того, щоб дискредитувати його і підірвати довіру до нього, що дуже погано для них самих і закінчиться, на мій погляд.
От ще одне уточнення. Чи можна збільшувати так жорсткість покарання, якщо у нас відсутні військової юстиції на зараз нині? Хто ж буде тоді перевіряти і контролювати ці покарання для бійців?
Ну, звичайно, у нас була прибрана військова юстиція з огляду, нібито, що це є спеціальні суди, але при цьому у нас є Вищий антикорупційний суд, який також є спеціальним, але він чомусь до цього часу існує. Що стосується перевірки, то, звичайно, це все буде покладено на місцеві районні суди, які будуть і перевіряти і протоколи про адмінправопорушення, і безпосередньо вчинення злочинів, пов'язаних з проходженням військової служби. Тобто це місцеві загальні суди.
А от як ви вважаєте, також у нас відсутні військові прокуратури, от хто має розслідувати ці справи тоді і перед тим, як передати їх до судів?
Ну, розслідування цих справ покладається на Державне бюро розслідувань, а вже підтримка в суді відбувається, звичайно, прокурорами, в першу чергу, Генеральної прокуратури. Ну, можу сказати, що після оцих реформ, пам'ятаєте, у нас був там генеральний прокурор, який боровся з корупцією, не пам'ятаю прізвище, там троє дітей, який в перші дні війни намагався збігти з України, і все ж таки йому вдалося збігти з України. Так он він проводив же ж переатестацію прокурорів, до речі ж, результати переатестації і екзаменів були знищені швиденько, щоб ніхто не дізнався реально, чому одні прокурори пройшли, другі не пройшли. Я можу констатувати, що після от реформи, що там з шапкою пов'язано, чи з панамкою, якесь прізвище його пов'язано, десь він у Франції зі своєю жінкою, з дітьми знаходиться зараз, то от після цих реформ, тим більше я навіть можу припустити, що в нього є також подвійне громадянство, прокуратура практично стала дискредитованою і взагалі дуже важко зустріти прокурора, який би взагалі розумівся на тому, чим він займається. Тому і будуть займатися оці реформовані, атестовані прокурори, які, може, в своїй більшості навіть і не відкривали той кримінально-процесуальний кодекс, на мій погляд.
Тому запитання до якості цієї, скажімо, діяльності тих прокурорів, якості розслідування справ, от чи дійсно будуть вони нормально і в повноваженнях своїх доводити ці справи до кінця? От що з цим тоді робити?
Ну, на жаль, досвід і практика доводить те, що от останнім часом, ну це, мабуть, вже останні там 6-7 років, може навіть 10 років, фактично дискредитована прокуратура, декілька разів реформована, переатестована. Ми ж навіть бачили, які питання їм дають, там щось про йожиків і молоко, а не пов'язані, ну, те ж саме у нас, до речі, відбувається і з директором НАБУ.
якісь там тести для учнів дитячого садка, там, дошкільних навчальних закладів. От такі прокурори у нас і є. Тому якість розслідувань і якість представництва в судах дуже низька. І всі намагаються тиснути на суд, звинувачувати суд в якихось своїх негараздах, те, що вони не розслідували, те, що вони належним чином не надавали докази. Фактично всьому у нас винні суди. І таким чином складається таке враження, що прокурори у нас і ДБР Д'Артаньяни, а суди от такі поганці. Такі, знаєте, гвардійці-кардинали, які всюди шкодять. Тому, на мій погляд, звичайно, тут є дуже велика кількість питань до всієї правоохоронної системи, до тих реформ, які проводяться на сьогоднішній день.
От велике питання, чому досі у нас не запрацювала військова юстиція, як ви вважаєте? Чому ми зволікаємо?
Так а кого туди призначати? Ті, хто працював в військовій юстиції, вони вже звільнені, досвід нікому не передадуть. Ми ж бачили, що, наприклад, після реформи національної поліції отою грузинською вчителькою, яка після реформи викинула український паспорт і поїхала до себе в Грузію, національна поліція практично стала неспроможна взагалі щось розслідувати. Тому наразі навіть створення військової юстиції для цього потрібні роки. Якщо навіть сьогодні створять ту військову юстицію, це абсолютно нічого значити не буде. Вони так і не будуть розбиратися в цих злочинах, тому що для цього потрібен досвід. Тому і працюємо, як і працюємо. Тобто на сьогоднішній день хто є, хто розслідує, хто представляє державу, хто розглядає ці справи, так і розглядають, не маючи відповідного досвіду, не маючи відповідного практичного досвіду, ну, то люди від цього страждають, і від цього в кінці кінців страждає держава.
Тобто, я так розумію, що найближчий час у нас військова юстиція не з'явиться.
Я думаю, що вона ніколи в Україні не з'явиться найближчим часом. Нам би Вищий антикорупційний суд ліквідувати, і після цього можна створювати вже військову юстицію.
Тоді повернемося з вами до питань дезертирства і непокори. От дуже багато бійців, їх родичів цікавить таке питання. Якщо будуть віддавати злочинний наказ командири цих бійців, і в такому випадку, що мають діяти, які дії мають виконувати тоді бійці, по-перше, і по-друге, чи можна буде притягти цих командирів до відповідальності?
Ви розумієте, у нас ж, якщо ми підходимо суто юридично до питання, не практично, то, звичайно, у нас є прямі норми Конституції, де прямо зазначено, що за невиконання завідомо злочинного наказу жодна особа не може бути притягнута до відповідальності. Однак потрібно довести, що це завідомо злочинний наказ.
Тим більше накази можуть видаватись в умовах воєнного стану не тільки в письмовій, а в усній формі. Тому потрібно буде доводити, що цей наказ і надавався. І з огляду на те, що намагаються вводити відповідальність безпосередньо до військовослужбовців, при цьому щось жодним чином не за цей час, не за попередні там десятки років не видно, щоб командування чи командирів за загибель військовослужбовців притягали до відповідальності, то виникає дуже велика кількість запитань. Тому я вважаю, що в даному випадку потрібні все ж таки військові і відповідні, так мовити, політичні оці управління, які є в військових частинах, давати відповідні роз'яснення як самим військовослужбовцям, так і безпосередньо командирам. І все ж таки узгоджувати власні дії і з правами осіб, і на перше місце ставити збереження особистого складу. Звичайно, трапляються випадки, коли дають безглузді накази, коли командири за погонею за власними нагородами кладуть десятки, сотні бійців. Ну, хтось за це повинен відповідати. Я все ж таки вважаю, що з часом ця відповідальність буде. І потрохи-потрохи військова служба правопорядку буде готувати і проводити належним чином розслідування і передавати це все до Державного бюро розслідування, яке повинно вести досудове розслідування, готувати справу і матеріали для передачі їх до суду.
От нині, якщо все ж таки побачать наші бійці, наш ефір, от що б ви їм порекомендували, якщо командування їх направило виконувати злочинний наказ, і вони відмовляються це робити, що треба робити? От які кроки?
Ну, по-перше, отримати цей наказ, якщо вони дійсно отримують наказ на державній мові. Це перше. По-друге, у разі, якщо вони не згодні з наказом, також письмово поінформувати цього командира, чому вони вважають цей наказ завідомо злочинним і незаконним. І таким чином вони вже не будуть нести відповідальність. Но питання, що стосується дезертирства чи самовільного залишення частини, це трохи інше питання. Тобто одна справа невиконання наказу чи погроза командиру, а інша справа – це дезертирство чи самовільне залишення військової частини. Тобто тут трохи інша справа. Тому невиконання саме завідомо злочинного наказу, про це військовослужбовець повинен письмово і бажано чи при свідках, чи зафільмувати. Це те, що він повідомляє командира, що це завідомо злочинний наказ, чому він завідомо злочинний наказ вважає, і тому він його виконувати не буде. І вже командир повинен сам приймати рішення, що далі робити. Або йти самому здаватись за видання завідомо незаконного наказу, або все ж таки думати головою, як зберегти життя цих військовослужбовців і все ж таки ефективно діяти на полі бою.
А от чи можна вважати наказ злочинним, якщо бійців без належної підготовки та без озброєння відправляють на передову?
Ну, що стосується належної підготовки і належного озброєння, це питання трохи риторичне. Що значить належна підготовка? Належна підготовка для того, щоб підготувати належного солдата, це потрібно десятки років. І то не факт, що ви його підготуєте. Що стосується озброєння, це теж питання. Питання там утримання позицій, де йдуть танки. Звичайно, без протитанкових якихось пристроїв, без артилерії це завідомо злочинні накази. Однак кожна така справа повинна бути все ж таки ретельно розглянута.
А якщо командування виявляється, що віддавало колабораційні накази і взагалі вони є колаборантами, от що робити в цьому випадку, куди звертатися і як діяти?
Ну, в першу чергу про такі дії потрібно повідомити Військову службу правопорядку і Державне бюро розслідування, також Службу безпеки України. У разі, якщо військовослужбовці бачать, що командування навмисно наносить шкоду Збройним силам України і обороноздатності України. Тобто відразу про це повідомити, є відповідні гарячі лінії, вони можуть зателефонувати, навіть знайти місце, повідомити своє прізвище, ім'я по батькові. І, повірте мені, дуже швидко і Служба безпеки, і ДБР, і Військова служба правопорядку на такі повідомлення відреагують.
Ще одне важливе запитання, яке турбує дуже багато військових. Що робити, якщо командування не дає виплати, да? Не взагалі не виплачує або не підвищує, хоча повинна, куди звертатися і хто має тоді перевірити це?
Ну, в цьому випадку, по-перше, потрібно звернутися з відповідним рапортом з вимогою про здійснення цих виплат. Однак самою постановою 168 Кабінету міністрів там передбачено, що ці виплати здійснюються виключно за наказами командирів. Тому треба вимагати від командира надати такі пояснення, чому, якщо особа приймала участь в бойових діях чи знаходиться на передових позиціях, не отримає ці виплати. У разі, якщо відповідь не задовольнить, особа може звернутися до вищого керівництва, тобто до вищого командування з проханням все ж таки розібратись і здійснити виплати, або звернутися вже до суду і вимагати здійснення зазначених виплат, які передбачені постановою 168 Кабінету міністрів України.
І ще одне уточнення, куди звертатися рідним тих бійців, які зникли безвісті, і вони також не можуть отримати виплати або от якесь зрозуміле пояснення, що їм робити для того, щоб отримати якусь компенсацію.
У разі, якщо ваша близька особа, родич зник і не виходить на зв'язок, в першу чергу вам потрібно звернутися до військкомату. Ну, зараз воно називається Центр комплектації та соціальної підтримки, а також направити відповідний запит до військової частини і вимагати відповіді, де знаходиться ваш родич. Військова частина в цьому випадку повинна провести відповідне службове розслідування і повідомити саме військкомат, що особа або зникла безвісті, або потрапила в полон, або загинула. І з огляду вже на наслідки цього службового розслідування вже і здійснюються подальші виплати родичам цих загиблих осіб.
І якщо все ж таки підсумувати наш ефір стосовно цього скандального закону, якщо президент його не буде ветувати, то тоді які наслідки? От що загрожує бійцям і що тоді робити, які кроки їм для того, щоб все ж таки не підпасти під цей закон, захистити свої права?
Ну, насправді, у разі, якщо все ж таки президент підпише цей закон, відповідальність, яка і так існує, вона просто буде збільшена. І у разі, якщо особу будуть притягати до відповідальності, то брати адвокатів і захищати свої права. І в першу чергу, як я вже зазначав, оці зміни як в Кодекс України про адміністративне правопорушення, так і в Кримінальний кодекс, вони є нікчемними на підставі самі прямих норм цих кодексів і прямих норм Конституції, тому що зміни до законодавства цим законом вносились не тільки в ці кодекси, а й в інші закони, що прямо заборонено.
Дякую вам дуже, пане Ростислав. На жаль, час нашої програми добіг кінця, а ми тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей. Гарного всім дня!
Да. Слава Україні!
Героям слава!